На відео Бахмут. Прикордонники-мінометники б'ють по піхоті ворога, навіть не зважаючи на близький приліт. Оборону було втримано, ворог відступив із втратами. За кадром чутно голос Василя Гречуха. За декілька днів після цього у іншому бою герой загинув. Сьогодні із захисником прощався Житомир. Василь Гречух народився на Закарпатті, однак життєва дорога привела його до Житомира, де він і проживав разом з сім'єю. Строкову службу чоловік проходив у лавах прикордонників, тому з початком повномасштабного вторгнення повернувся за кордону і вже двадцять восьмого лютого був у військкоматі.
Влітку двадцять другого року він із кількома побратимами попросився, щоб його перевели в зону активних бойових дій, тому що він вважав, що він мав досвід, і досвід військовий, і він там буде кориснішим, і він там буде підтримувати молодих солдатів. І так і сталося. І він уже восени брав участь у захисті Бахмута.
Ті, хто знали героя, говорять, це була людина з великої літери, справжній патріот, захисник та воїн. Ніколи не дозволяв собі показувати страх та завжди був у перших рядах.
Воїн Василь дійсно був з найкращих, з тих, що не сидів вдома і чекав, коли його покличуть, чи, можливо, навіть ховався десь від війни, а пішов сам і пішов в числі перших. Тому що він мав мрію.
Він мав мрію, що його родина буде жити краще. Він мав мрію, що держава буде процвітати.
Боровся герой завжди до останнього, тому що точно знав заради чого.
Він мріяв про те, що після війни він збудує власний будинок, що після війни він здійснить свою мрію, він відкриє ферму тваринницьку. А ще у нього була мрія посадити великий сад, великий горіховий сад, щоб вистачало всім плодів, горіхів, і щоб там був затишок і затінок, і щоб його родина збиралася під горіховими деревами і спілкувалася, і мала можливість відчувати оте родинне оточення.
Рідні згадують, Василь любив музику та спорт, був душею компанії та любив проводити час у дружньому колі. Однак під час одного бою, отримавши уламкове поранення, загинув по дорозі до лікарні. Серце героя припинило битися шістнадцятого лютого у віці сорока дев'яти років. У вічній скорботі залишились дружина, донька, рідні, а також уся Україна. На фото в центрі можна побачити військового із закритим обличчям і лінію, яку він ось-ось перетне. І саме вона за мить розділить його життя на до та після. Саме такою світлину побачив фотохудожник Валерій Мельников.
Лінія, яка він зараз переступить, символічно, він іде в бій, він іде в бій, закрите обличчя. Дуже тяжка робота і дуже емоційна.
Автором цієї роботи став житомирський фотограф Леонід Шевчук. Фото одне з багатьох на виставці митця, що має назву «Спалах миті». Усі кадри зроблені в момент без жодної постановки, тому на кожному з них зафіксовані справжні емоції, які довелось пережити Житомирщині за триста шістдесят п'ять днів повномасштабного вторгнення.
Великий звіт про роботу, скажімо, перших часів, ну, неділь війни. Може, тут знято якби два місяці перших війни в Житомирі. Те, що відбувалося, як люди виїжджали, там поховання, як, як відбувалися події в Житомирі.
На виставці представлено п'ятдесят сім фото, які здебільшого охоплюють перші декілька місяців війни, і кожне з них наповнене великим сенсом.
І сьогодні, коли переглядаєш ці світлини, знову ж згадуєш ті моменти, на які перші дні війни не звертали уваги. Сьогодні завдяки пану Леоніду ваші роботи, вони допомагають пізнати ту ситуацію, яка є сьогодні в Житомирі, в Україні, за, далеко за кордонами України. І це відчувається, особливо коли ти відчуваєш ту солідарність, ту величезну солідарність від, від цивілізованої спільноти.
Це не можна розказати, показати, це треба відчути. Тому ви дійсно на своєму фро-, на своєму фронті робите величезну роботу.
Леонід Шевчук обрав для себе репортажну зйомку. І в той же час, запевняють колеги, це є найважчий жанр. Аби передати подію всебічно, варто на мить пережити те, що відчувають герої на фото. І в своїй творчості відвідувачі виставки назвали автора неповторним.
При всій повазі до колег, що це кращий фотомайстер нашого, нашої області, як мінімум, і дійсно світлини, які викликають надзвичайну емоцію.
Свої вміння Леонід Шевчук зараз передає дітям, які відвідують його гурток. Під час виставки і вони отримали цінний подарунок для покращення власних навичок.
Я вам хочу подякувати, що ви працюєте з дітьми. Це надзвичайно важливо і, звісно, без подарунку я не могла прийти. Я сьогодні вам взяла Михайла Вайнштейна. Це дуже крутий альбом, фотоальбом. І я думаю, що з дітьми ви не одну годину проведете, щоб поставити всі акценти на кожній світлині і показати кращих майстрів світу. Дякую вам дуже.
Отримав Леонід Шевчук і грамоту від Національної спілки фотохудожників України.
Я хочу сьогодні вручити почесну грамоту від Національної спілки фотохудожників України Леоніду Шевчуку за підписом Стронадка Едуарда, ну і за моїм, звісно. От. І дуже дякую Леоніду Майовичу за таку прекрасну виставку, прекрасну роботу, за його вміння працювати і таке терпіння працювати з дітьми. Він виховує їх, це майбутнє наше, майбутнє України.
Сам же фотограф каже, за час своєї діяльності звик знімати лише щасливі емоції та радісні події. А подумати, що доведеться фотографувати наслідки війни ще й на рідній землі, навіть не міг. Однак вірить, наступна виставка буде присвячена перемозі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Під час війни жінки та дівчата по всій країні стали ще більш вразливими до проявів гендерно зумовленого насильства і часто не знають, як і де отримати спеціалізовані послуги. Саме тому фондом О О Н у галузі народонаселення було прийнято рішення створити безпечні простори по всій країні. Один з таких відкрився у Житомирі.
Простір «Вільна» є одним з головних таких компонентів для жінок та дівчат в реаліях нашої сучасності, тому що після ескалації агресії Російської Федерації у двадцять другому році та початку повномасштабної війни була нагальна потреба в розширенні діяльності Фонду народонаселення в Україні у регіонах, і саме простір «Вільна» міг би забезпечити саме жінок та дівчат у цьому, тому за ініціативи наших партнерів і Фонду народонаселення був створений фонд Був створений простір «Вільна».
Простір має назву «Вільна», що вкотре нагадує про права жінок, а також спонукає бути сильною та незламною. Працюватиме він щотижня з середи по неділю і матиме цілий ряд послуг.
Психологічний та соціальний супровід, індивідуальні та групові сесії з психологом, це різноманітні лекції з експертками та майстринями, це майстри класу творчі, художні, мистецькі, це різноманітні спортивні заняття, йога, пілатес. Тобто, в принципі, весь спектр занять, як і групових, так і індивідуальних, які забезпечують основне – це психологічне благополуччя, здоров'я для жінок, які проживають тут і які можуть бувати у місті Житомир.
Кожна з перерахованих послуг надається абсолютно безкоштовно, а також доступна для усіх вікових категорій. Окрім того, на відвідувачок чекатимуть зустрічі та розмови з лікарями.
Хотіла би трошки поспілкуватися з жінками про стан їх здоров'я, що треба завчасно приходити до лікарів, що ми завжди сидимо на своїх місцях в лікарнях для пацієнтів, що ми їх завжди чекаємо для того, щоб провести консультацію грамотну, для того, щоб їм допомагати профілактувати захворювання. Для того я сюди і прийшла, щоб допомагати жінкам, не просто прийти побазікати, побалакати і піти собі додому або займатися своїми справами.
Такі простори функціонують ще у Києві, Ірпені та Сумах. Днями, окрім нашого міста, «Вільна» стала доступною і у Вишгороді. Із приміщенням у Житомирі допомогла міська рада.
Для того, щоб можливо було відкриття, однією з умов було все ж таки надання приміщення. Це приміщення комунальної власності, тому було підписано до цього і меморандум про співпрацю, а подальшому ця організація буде тут знаходитись і в партнерстві разом з нашими теж комунальними закладами. То я думаю, що це чудовий проєкт, який в подальшому буде мати свій розвиток.
У міській раді кажуть, такий простір, який націлений саме на жінок, у Житомирі перший. І мріють, що вже скоро він дасть свої перші результати роботи. Дівчат тут чекають з одинадцятої до двадцятої години, а за подіями просять слідкувати у месенджері.
Вже існує телеграм-канал «Простору Вільна» у Житомирі, і там регулярно будуть розміщуватися розклади з реєстрацією на групові активності. Адже ми розуміємо, що це простір, він не резиновий, тому, відповідно, буде обмеження.
У «Вільній» кажуть, будемо завжди раді знайомству. Вікторія Гнатюк, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.